Андрій Данилко приємно дивує своїми діями заради майбутнього України. Сьогодні він виставляє на аукціон Rolls-Royce Фредді Мерк'юрі. Уявіть собі. Також виконавець і автор легендарної Вірки Сердючки пригадав батька-аб'юзера і зізнався, чому у нього немає сім'ї.
Вещи. Я понимаю, у меня не будет семьи. Я это уже понимаю, и поэтому я уже не парюсь. Ну вот не дано. Ничего страшного.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, підтримуйте українське. Андрій Данилко пригадав свого батька, який пиячив та дозволяв собі бити маму артиста. Знаменитість розказує, що йому в дитинстві доводилося часто телефонувати до поліції. Його ж батько дозволяв собі хильнути зайвого і підіймати руку на маму. Самого ж Андрія тато не бив. Лише одного разу батько підняв руку на артиста, але потім багато разів перепрошував. Про це артист розповідає в інтерв'ю Катерині Гордієвій, російській журналістці та іноагентці. Ви можете дивитися також її інтерв'ю, але таким чином ви підтримуєте росіян. Пряма цитата Данилка: «Тато влаштовував вечірні концерти після опівночі, коли випив. Я завжди боявся цього звуку, стукоту. Вікно. Це означає тато. Свєто, давай побесідуємо. Ось це слово «давай побесідуємо». Я розумів, що зараз мені ще хвилину полежати, а потім я підриваюся з розкладного ліжка, звідти дістаю маленького стільчика і біжу до таксофона 02. Виїжджайте, Рози Люксембург, 57, квартира 11. Ось це я вивчив, пригадав артист. Данилко все ж зла на тата не тримає, передає ТСН.UA. Утім, артист переконаний, що, ймовірно, у нього немає і не буде сім'ї саме через батька. В Андрія не було прикладу, якою має бути родина. У мене навіть питання таке не стояло. Це було і було. Я не був суддею, і в мене не було на нього якоїсь образи. У мене, мабуть, тому і не сталося в сім'ї. В мене не було прикладу. Це я зараз розумію.
Мне хочется быть здоровым. Мне хочется, чтобы была возможность создавать какие-то вещи. Я понимаю, у меня не будет семьи. Я это уже понимаю, и поэтому я уже не парюсь. Ну вот не дано. Ничего страшного.
Сьогодні ми ж дізналися, що ось ця травма в нього від батька, який дуже погано поводився з матір'ю. Також Данилко зізнався, що станом на 2003 рік він заробив стільки грошей, що міг дозволити собі не працювати до кінця життя. До слова, днями з аукціону Sotheby's продають його славнозвісний Rolls-Royce. Усі гроші, отримані за авто, яке колись належало Фредді Мерк'юрі, артист передасть на будівництво реабілітаційного центру для постраждалих від війни українців. Я завжди хотів бути багатим, от чесно кажу, зізнається Данилко. Але не в тому, що це якось впливає на мене і якось змінюють, купую повій. Узагалі такого в мене немає. Я дуже раціональний в цьому сенсі, дуже скромно живу. Мені не треба палаци, в мене нормальна машина, нормальний телефон, поділився він і також зазначив, що він не краде, як це роблять росіяни.
Даже такой момент. Украинцы, они, мы можем создавать. А у русских чаще всего украсть, позаимствовать. Почему? И они же сделали Сердючку тоже. Официальная Сердючка есть. Как она называется? Черти что она называется. Она еще поет. Все будет ужас. Какой-то балет, как будто остатки Надежды Бабкиной там стоит. Они даже это ну, вот, не могут придумать своего.
Одначе заплатити за фінансовий успіх артистові довелося власним здоров'ям. Я себе дуже запустив, каже Данилко. І оці всі гастролі, скачки, коли ти в юному віці ще проходять, а потім це гормональний збій. Це було пов'язано зі стресами. Я потихеньку, це не швидка історія, потихеньку лише перетворююся на людину.
У меня насыщенный день. Я начал ловить себя на мысли, думаю: Андрей, ты же превращаешься в человека.
Зі слів Андрія, те, що в наступному році йому виповниться 50, йому <laughs> не подобається, але він і не переживає. Не потерпає зірка від самотності. Мовляв, він не самотній, а просто один. Те, що в нього не вийшло створити родину, він пояснює негативним досвідом з дитинства. Ну, я вже вам про це сьогодні розповідав. Також Данилко зізнався, що те, що він на своїх концертах бажає, ну, ви знаєте чого, Путіну, це певний образ. Насправді ж він хоче для російського диктатора лави підсудних разом із його пропагандистами і мріє це колись побачити. Він пригадав також свою зустріч з Путіним. На мене він тоді справив дуже хороше враження. От правда, я розумію, є таке зло дуже оманливе, воно дуже закохує в себе. От я думаю, як виглядає лихо. От погляньте на фотографію Путіну. Ось так виглядає лихо. Не лихо для українського народу, для україн, для російського народу, для всіх лихо. Ось ця фотографія просто лихо. Не горе навіть, а от лихо, яке приносить і горе, і страждання, каже Андрій Данилко.
Артист не сумнівається в перемозі України та поділяє думку, що жодні перемовини з Росією неможливі до повернення всіх українських територій. Які можуть бути перемовини, каже Андрій. Поверніть усе, я по-іншому не думаю. Як по-іншому може бути? Звісно, має бути перемога. Все має повернутися. Території 91-го року. Має повернутися Крим. Україна переможе. Це я зараз не кажу як гасло, це факт. Україна має перемогти, і вона переможе, бо правда на нашому боці, підкреслив Данилко. І дякую пану Андрію за те, що він докладається до цієї перемоги. Скільки інтерв'ю він дає, інформаційна підтримка коштами біженців. І також сьогодні на аукціоні продають авто Фредді Мерк'юрі, яке колись купив Андрій Данилко. Дякую тобі.